Філі́п Кіндред Дік. Руг. Руг, прогарчав пес і, опершись лапами на паркан, роздивлявся довкола. У двір забіг Руг. Було дуже рано, сонце ще не піднялося над обрієм, повітря залишалося холодним і сірим, стіни будинку поблискували від роси. Висунувши язика, пес дивився на вулицю, поклавши великі чорні лапи на дерев'яну перекладину. Руг стояв біля відчиненої хвіртки, заглядаючи у двір. Це був невеликий Руг, худий і білуватий, у нього тремтіли ноги. Руг подивився на пса і кілька разів кліпнув. Собака вишкірився. «Руг!» – знову прогарчав він. Звук розтанув у тихих досвітніх сутінках. Ніщо не поворухнулося. Пес опустився на лапи і поплентався назад до ганку. Він усівся на найближчу сходинку і знову подивився на Руга. Той кинув на нього погляд, витягнувши шею, зазираючи у вікно будинку, і принюхався. Пес підхопився, побіг через подвір'я і врізався в паркан. Хвіртка здригнулася і затріщала. Руг подріботів геть по стежці, кумедно перебираючи куценькими ніжками. Пес, важко дихаючи і висолопши червоного язика, влігся поперек хвіртки. Він спостерігав за Ругом, аж поки той не зник. Собака лежав тихо, поблискуючи чорними очима. Уже почало розвиднятися, небо стало світлішим, а вранішнє повітря наповнилося голосами людей, що лунали звідусіль. Вогні розігнали залишки темряви. Незважаючи на вранішню прохолоду, хтось відчинив вікно. Пес не ворушився, він стеріг стежку. На кухні місіс Кардосі налила у кавоварку води. Від води піднялася пара, що на мить засліпила їй очі. Жінка поставила кавоварку на край плити і пішла до буфету. Повернувшись, вона побачила Альфа, що стояв у дверях кухні. Він одягнув окуляри. «Ти принесла газету?» – запитав він. «Ще ні, не встигла». Альф Кардосі пройшов кухнею, відчинив задні двері і вийшов на ганок. Під парканом з висупленим язиком лежав чорний кудлатий Борис. «Заховай язика», – сказав йому Альф. Пес підвів голову і забив хвостом по землі. «Язик», – повторив Альф, – «сховай його». Пес і чоловік дивилися один на одного. Пес заскавучав, занепокоєно блиснувши очима. «Руг», – тихо прогарчав він. «Що?» – Альф розвернувся довкола. «Хтось іде? Хлопчик-газетяр?» Пес дивився на нього, роззявивши пащу. «Щось дуже ти пригнічений останнім часом», – сказав Альф. «Ти б ліпше розслабився. Ми вже надто старі, щоб хвилюватися». Він повернувся в дім. Зійшло сонце, вулиці ожили і наповнилися барвами. Листоноша йшов тротуаром, розносячи газети та журнали. Неподалік бавилася дітвора. Близько одинадцятої місіс Кардосі взялася підмітати ганок, принюхалася і зупинилася. «Приємно сьогодні пахне», – промовила вона, – «отже буде тепло». Гріючись на полудневому сонці, чорний пес вилежувався біля ганку. Його груди рівномірно підіймались і опускались. На вишні метушилися птахи і весело щебетали, перемовляючись між собою. Час від часу Борис, піднімаючи голову, поглядав на них. Звівшись на лапи, пес побіг у тінь від дерева.
Він уже був під вишнею, коли побачив двох ругів, які сиділи на паркані та дивились на нього. «Великий», – мовив перший руг. Більшість охоронців не такі великі. Інший руг схвально кивнув. Борис не зводив з них настороженого погляду, він весь напружився. Руги мовчали, дивлячись на кудлатого чорного пса з білою смужкою навколо шиї. «Як там наша скринька для пожертвувань?» – запитав перший руг. «Вона вже повна?» «Ого», – кивнув другий, – «майже готова». «Агов, ти!» – крикнув перший руг. «Чуєш мене? Цього разу ми вирішили прийняти вашу пожертву. Пам'ятай, ти повинен нас пропустити. І без дурниць». «Не забудь», – додав другий, – «уже незабаром». Борис мовчав. Руги зістрибнули з паркану і пішли по стежці. Один із них дістав карту, і вони почали її вивчати. «Ця територія не дуже вдала для першої спроби», – сказав перший руг. «Забагато охоронців, от північна територія». «Вони вже вирішили», – відповів другий руг. «Доводиться враховувати силу-силенну факторів». Звісно. Вони поглянули на Бориса і відійшли подалі від паркану. Він не чув продовження їхньої розмови. Руги сховали карту і пішли далі по стежці. Борис підійшов до паркану і понюхав дошки. Він наїжачився, від них несло хворобливим, гнилісним запахом ругів. Увечері, коли Альф Кардосі повернувся додому, пес стояв біля хвіртки, дивлячись на вулицю. Альф відчинив хвіртку і зайшов у двір. «Як справи?» – запитав він, поплескуючи пса по спині. Перестав хвилюватися. Щось ти останнім часом став надто нервовий, просто сам на себе не схожий. Борис заскавчав, пильно дивлячись чоловікові в обличчя. «Ти гарний пес, Борисе», – мовив Альф, – «і дуже великий, як для собаки. Ти, мабуть, і не пам'ятаєш, як колись давним-давно був маленьким цуценям». Борис потерся об ногу хазяїна. «Гарний пес», – пробурмотів Альф. «Хотілося би тільки знати, що в тебе зараз на думці». Він зайшов до будинку. Місіс Кардосі саме накривала на стіл. Альф пройшов до вітальні, скинув плащ і капелюх. Поставивши обідяний судок на буфет, він повернувся до кухні. «Щось сталося?» – запитала місіс Кардосі. «Цей пес, він надто гавкучий, забагато шумить. Сусіди знову хочуть поскаржитись у поліцію. Сподіваюсь, нам не доведеться віддавати його твоєму братові», – мовила місіс Кардосі, склавши на грудях руки. «А цей пес справді просто скаженіє, особливо о п'ятницю вранці, коли забирають сміття». «Можливо, він заспокоїться», – сказав Альф. Він розпалив люльку і замислено затягнувся димом. Раніше з ним такого не було. Сподіваюсь, у нього це минеться, і він стане колишнім. Побачимо, промовила місіс Кардосі. Зійшло сонце, холодне і лиховісне. В низинах і над деревами повис туман. Це був ранок п'ятниці. Чорний пес лежав, дослухаючись біля ганку, і пильно роздивлявся навколо. Його шерсть стала жорсткою від паморозі, з носа виривалися хмарки пари. Зненацька він повернув голову і скочив на ноги. Здалеку долинув якийсь приглушений звук.
«Рух!» – гавкнув Борис, озираючись на всібіч. Він підбіг до хвіртки і, опершись на паркан, зіп'явся на задні лапи. Звук пролунав знову, цього разу гучніше і ближче. Це був гуркіт, металевий скрегіт, немов щось котили або відчиняли велетенські двері. «Рух!» – знову гавкнув Борис. Він занепокоєно подивився вгору на темні вікна. Жодного руху, жодного. А вздовж вулиці крокували руги, поряд їхала їхня вантажівка, хитаючись на вибоїстій дорозі і сповнюючи тишу шумом та гуркотом. «Рух!» – гаркнув Борис і підскочив, його очі палали. Потім він трохи заспокоївся, всівся на землю і принишк, дослухаючись. По той бік хвіртки руги зупинили свою вантажівку. Він почув, як вони відчиняють дверцята та вискакують на тротуар. Борис заметушився, він заскувчав, час від часу оглядаючись на будинок. А в теплій темній спальні містер Кардосі підвівся на лікті і поглянув на годинник. «Клятий пес», – пробурмотів він, – «клятий пес». Він уткнувся обличчям у подушку і заплющив очі. Тим часом руги вже йшли по стежці. Перший руг штовхнув хвіртку, вона відчинилася. Руги зайшли у двір, пес позадкував від них. «Рух! Рух!» – гавкав собака. Він відчув жахливий гіркуватий сморід ругів і відвернувся. «Скринька для пожертвувань», – сказав перший руг. «Думаю, вона вже повна». Він усміхнувся, дивлячись на напруженого злого пса. «От і молодець», – мовив він. Руги підійшли до металевого бака, один з них підняв кришку. «Рух! Рух!» – гавкав Борис, бігаючи перед ганком. Його тіло тремтіло від жаху. Руги підняли великий металевий бак і перевернули його. Вміст бака висипався на землю, і руги почали згрібати докупи паперові пакети зі сміттям, апельсинові шкуринки, шматочки хліба та яєчню шкаралупу. Один із ругів засунув яєчну шкаралупу собі до рота, почувся хрусткіт. «Рух!» – безнадійно вже сам до себе гавкнув Борис. Руги вже майже закінчили збирати пожертвування. На якусь мить вони зупинились і поглянули на Бориса. Потім, мовчки, поволі, руги перевели погляд на будинок. Їхні погляди немов прикипіли до вікна, щільно запнутого брунатними шторами. «Рух!» – заволав Борис і почав наступати, тремтячи від люті та страху. Неохоче руги відвернулися від вікна, вийшли за хвіртку і зачинили її за собою. «Ви тільки погляньте на нього», – зневажливо сказав один з ругів, закидаючи свою ношу на плече. Борис стояв, напружившись, біля паркану, гучно клацаючи зубами. Найбільший з ругів навіжено замахав руками, і Борис позадкував. Він сів біля ганкових сходів, усе ще з роззявленою пащею, з якої вирвався жахливий болісний стогін, стогін страждання та відчаю. «Та пішли вже», – сказав другий руг товаришеві. Вони попрямували далі по стежці.
Що ж, за винятком невеличкої площі навколо охоронців, ця територія відносно чиста, сказав більший руг. Я буду радий, коли щезне цей охоронець. Від нього одні неприємності. Май терпіння, відповів менший руг і посміхнувся. Наша вантажівка і так уже повна, треба щось і на наступний тиждень залишити. Руги засміялись. Вони йшли по стежці, несучи брудне покривало, набите пожертвуваннями.